Слава Україні! Ютуб канал "Чорна лампа". Мене звати Валерій Калниш. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую, що підписуєтесь. Нас вже більше 14 тисяч. Тож я вам дякую дуже за це. Якщо вагаєтесь, не вагайтесь, підписуйтесь. Час від часу тут бувають цікаві речі. Сьогодні будемо говорити про Сполучені Штати, про політику американську, і привід у нас є 100%. Відбувся так званий Super Tuesday, супервівторок, під час якого виборці і демократи, і республіканці на своїх праймеріс та кокусах обирають свого кандидата. Це ще не остаточний вибір кандидата, про це трохи пізніше, але це доволі показова річ, під час якої партії розуміють, хто має найбільшу підтримку і хто має бути висунутим як кандидат на президентських виборах від тої чи іншої партії. 16 територій зробила свій вибір, і, відверто скажемо, нічого сенсаційного не відбулося. Важливі нюанси і важливі якісь деталі. Почнемо з республіканців. Ось їх результати. Ми бачимо, що Дональд Трамп лідирує просто з шаленим відривом від Нікі Хейлі. Коли я казав, що недостатньо просто ось цих голосів, якщо ви придивитесь, бачите, Дональд Трамп 995 голосів, а у Нікі Хейлі 89 голосів. Це мова йде про кандидатів, які проголосували від виборців. Я не буду зараз вдаватися в деталі, давайте просто запам'ятаємо одну цифру. Бачите, там наверху 1215 голосів необхідно тому чи іншому кандидату, аби вважатися вже офіційним кандидатом від республіканської партії. Що для цього треба? Це не говорить про те, що Трамп програв. Ні, він лідер і він буде кандидатом, але після супервівторка будуть відбуватися інші праймеріс.
І ці праймеріс будуть відбуватися в Штатах, і все це має закінчитися десь ближче до літа, так, коли Трамп обере 1215. Потім буде цей, як його кажуть, з'їзд, де він зафіксує ось всю цю історію і буде обраний кандидат. А чому можна казати впевнено про те, що Дональд Трамп буде кандидатом від республіканської партії? Не тільки тому, що він продемонстрував космічні результати за наслідками Super Tuesday, а й тому, що Нікі Хейлі вже заявила про те, що вона виходить з передвиборчої гонки. Так, як ви бачите, на мапі за неї проголосували тільки у Вермонті, невеличкий штат, там, здається, чи то 10, чи то 15 голосів він має в загальній масі голосів виборців. Пам'ятаємо, що в Сполучених Штатах немає прямого виборного права. Там немає так, що скільки людей проголосувало, хто більше набрав голосів, то і переможець. Там зовсім інша система. У кожного штату є різна кількість голосів, які потім сумуються і з'ясовується, хто переміг. Так ось, Нікі Гейлі вже заявила про те, що вона виходить, або точніше призупиняє, як вона сказала, передвиборчу гонку. Вона виступила в своєму штабі, штаб в місті Чарльстон. І вона заявила, що тепер, вона не сказала, що вона визнає свою поразку, але вона сказала, що тепер Дональду Трампу належить зібрати і заробити ті голоси і в республіканській партії та за її межами, тому що пам'ятаємо, що є люди, які не мають своєї партійної приналежності, ті, хто, можливо, є прихильниками інших невеличких партій, але тим не менш, треба Трампу заробити голоси. І треба схилити до своєї підтримки ті, хто проти нього не голосував, хто за нього не голосував. Трамп відповів на це в своїй манері. Замість того, аби якось там по-джентльменськи привітати, хоча джентльменство – це не про Трампа, за замовченням, він сказав, що на даний момент, я сподіваюсь, Гейлі залишиться в гонці і буде боротися до кінця. Ось такий собі глум з боку майбутнього кандидата в президенти і колишнього президента Сполучених Штатів. Тож з республіканцями все зрозуміло. Цікавий нюанс відбувся у демократів. Дивимось на демократів. Ось їх результати. Тут взагалі все зрозуміло, але тут не вказан один нюанс. Про нього я також розповім, але дайте мені буквально декілька хвилинок. Ось це результати Байдена. Ми бачимо, що він перебирає просто всіх. Так, він, ось бачите, так, ну, наприклад, коли я казав про різну кількість голосів, а це голоси делегатів, які прибудуть на з'їзд партії. Ось бачимо там Арканзас, наприклад, 36 делегатів. Так, і ось вони приїжджають на з'їзді, кожен штат піднімає там свою таку табличку і каже: Великий штат Арканзас підтримує на посаду кандидата в президенти Джозефа Байдена. Всі, молодці, молодці, молодці. І так далі, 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 далі там. Великий штат Міннесота, наприклад, і все. І потім рахується по кількості делегатів, хто перемагає. <clears throat> В ситуації з демократами все зрозуміло. А тут Байден, але якщо ви подивитесь, ви побачите, що, ну, нібито всі штати проголосували. Штати так. Всі штати проголосували за Байдена. Але була одна територія, це американське Самоа, яке не підтримало Трампа. До нього ми також зараз, я розповім цю цікаву історію. Давайте подивимось просто на спільні результати і демократів, і республіканців. І ось ми бачимо, як проголосували фактично штати. Так, ті, хто приймав участь у Super Tuesday. Найбільша кількість ми бачимо за Байдена, це в Міннесоті, і там фактично 99% всіх, хто там мав право голосу або хотів прийняти участь у праймеріс. Хоча та сама Міннесота і продемонструвала і результат Трампа. Ну, ось бачимо, як все відбувається. Тож жодних якихось сенсацій немає. Знову Трамп, знову Байден зійдуться в двобої в листопаді цього року. Ну, до речі, штат Вермонт також цікаво буде подивитись, як він в підсумку, чи підтримує, чи не підтримає він Трампа, хоча, можливо, навіть і не підтримає. Що ще?
Немає цього слайду, я про цю цифру розповім окремо. Справа в тому, що в деяких штатах там є така графа нейтральна. Так? Ну, тобто, якщо пам'ятаєте, на виборах президента України колись була графа проти всіх. Так ось такі проти всіх – це доволі цікава історія, тому що це ті кандидати, це ті виборці, які вагаються, так, і за яких буде розгортатись найбільша боротьба серед і республіканців, і серед демократів. Тому що важливо, коли ти знаєш ядро, коли ти розумієш, в якому штаті ти перемагаєш один на один, але ти не знаєш ось той потенціал виборців, які можуть зробити свій вибір на користь тої чи іншої партії. Справа в тому, що в тих 15 штатах, яких відбувався праймерис, в 7 з них там була така графа, так, нейтральна. І штука в тому, що дуже великий відсоток продемонстрували в тих штатах, де вона була, невизначених. Ну, наприклад, в тому ж самому Мічигані, де виборців 100 тисяч, там було 13% ось таких людей, хто не визначився. Наприклад, в Міннесоті було 20% тих, хто не визначився. І тому це дуже велика така історія, так, і її треба буде якось вирішувати. Треба буде знаходити якісь нюанси. Причому це нюанси, які ти так і не вгадаєш, ну, відверто кажучи. Можна проводити якісь окремі соціологічні дослідження, наприклад, що їх об'єднує. Ну, хтось вважає, що, наприклад, в тому самому Мічигані велике значення буде мати історія з Ізраїлем. Як Байден, зокрема, проводячи офіційну політику, буде відстоювати це питання, як він буде схилятися, ну і як буде Трамп говорити про це. Чому Мічиган, чому і де Ізраїль? Справа в тому, що в Мічигані там велика мусульманська діаспора. І тому зрозуміло, так, що Якщо політика буде на користь, умовно кажучи, Палестини, арабського світу, Хамас, то можна вважати, що ця мусульманська діаспора буде підтримувати, ну, наприклад, Байдена, якщо він буде легше висловлюватись на бік Ізраїлю. До речі, в Мічигані, давайте подивимось, скільки в Мічигані, я не бачу, скільки там голосів додасть цей штат. Але менше з тим, це все одно важлива історія, і ось так будуть визначатися ті, хто поки що не вирішив, за кого голосувати. Інша історія, і вона буде вже стосуватися, ну, наприклад, ну, зрозуміло, для Байдена історія з війною в Ізраїлі, її треба вирішувати якимось чином. Ну, треба приймати участь, все буде залежати вже від його політики. У Байдена інша історія, у Трампа інша історія. У Трампа треба щось <laughs> робити, з виборцями. Я вже наводив цю соціологію і, зокрема, на телеграм-каналі «Чорна лампа», на який я вас закликаю також підписуватись. Якщо подивитись, хто голосує за Трампа, то це перш за все чоловіки з рівнем доходу нижче середнього, без вищої освіти. І ось такі люди підтримують Трампа більш ніж хто. У Нікі Хейлі була зеркальна ситуація. Так, її підтримували в білі комірці, люди з вищою освітою, рівень доходу, який був вище середнього. Так, і тому зараз Трампу треба набирати і ці голоси. Так, ну, тобто, умовно кажучи, за рахунок одних пролетаріїв, можливо, ти не виграєш вибори, але враховуючи, що Хейлі має до цих виборців стосунок, Хейлі не припиняє свою політичну кар'єру, Хейлі буде говорити про те, що вона кандидат на наступних виборах, так, вона вже пройшла випробування вогнем, водою та мідними трубами. І тому, можливо, вона буде балотуватись на виборах 28-го року. Але, тим не менш, треба буде щось робити з цими людьми. Наприклад, Північна Кароліна. Північна Кароліна, на яку Хейлі доволі сильно претендувала, там з'ясувалось, що 80%, хто її підтримав, це були випускники коледжів. Так, ті, хто мають вищу освіту, але 80% тих, хто підтримав Хейлі, вони вже заявили, що вони не будуть голосувати за Трампа. Цю ситуацію також треба якимось чином вирішувати. А тепер про цікавий момент. Він один був, американське Самоа. Що таке американське Самоа? Це така собі територія, вона саме є територією Сполучених Штатів, але вона не є штатом. Тобто виборці, які проживають в американському Самоа, вони не мають права голосувати за президента Сполучених Штатів, за обрання президента Сполучених Штатів. Однак там відбуваються первинні вибори. Ну, ось ті самі праймеріс. І більш того, американське Самоа має своє представництво на з'їзді. У демократичній партії вони мають 11 голосів, в республіканській партії вони мають 9 голосів. Здається, в цій ситуації нічого такого, ну, зрозуміло, що там, умовно кажучи, 11 голосів у демократів навряд чи вони переб'ють той масив, який є на підтримку Байдена. Але саме на цій території Байден програв. Реально Байден програв висування. Там переміг такий собі Джейсон Палмер. Ось Джейсон Палмер. Він <laughs> набрав 56% голосів. І мешканці американського Самоа вирішили, що вони хочуть бачити своїм кандидатом в президенти саме Джейсона Палмера. Хто такий Джейсон Палмер? Направду, більшість не знає. Було дуже небагато якихось його інтерв'ю під час ось до Super Tuesday, і там, ну, така Політика щось про нього написала, була пара інтерв'ю, і Взагалі, Джейсон Палмер, ну, давайте так, він бізнесюк, навіть не бізнесюк, він інвестор, він коуч. В своїй біографії він вказав, що він працював на керівних посадах в Microsoft, в фонді Біла та Мелінди Гейтс. Під час виборчої кампанії він називав себе вирішувачем проблем і обіцяв, наприклад, що якщо він стане президентом, він створить такий собі департамент інновацій і технологій. Звичайно, зокрема, розмовляючи з політики, Палмер бив ось в цю ейджишну кістку, що, ну, подивіться, Байдену 81 рік, Трампу 77 років. Я класний пацан, мені всього-навсього 52. І тоді він сказав, зокрема, що дуже важливо, щоб наступним президентом Сполучених Штатів був той, хто розуміє молодих людей. 52 роки чувак каже, що він розуміє молодих людей як ніхто інший. Ще один нюанс <laughs> полягає в тому, що направду Палмер навіть не з'являвся в цьому американському Самоа. Він не їздив туди, він не намагався загітувати цих людей, він не боровся за їхні голоси. Як і чому вони за нього проголосували, нікому направду <laughs> не зрозуміло. Більш того, він сам цього не очікував. Як він розповідав якомусь телеканалу ось під час супервівторка, що взагалі-то я, каже, я сидів собі в готелі в Вашингтоні, нікого не чіпав, ну, дивився там телевізор, і тут в мене почались якісь там шалені телефонні дзвінки, ну просто вал якийсь. Всі його вітали з перемогою в американському Самоа. Ось, і чувак, звичайно, там гордий, такий пихатий, розповідає, що ось, дивіться, ось це початок оновлення партії, і я не буду припиняти свою передвиборчу кампанію, я буду їздити по штатах і знову і знову переконувати, що треба підтримати саме мене. <clears throat> Ось така ситуація. Фіксуємо, Трамп, Байден знову зійдуться. Чи залишається можливість того, що Трампа не допустять до виборів? Можливо, так. Але, скоріш за все, ні. Хто слідкував за цими подіями, пам'ятає, що на цьому тижні, буквально в понеділок, з'явилось рішення Верховного суду, яке дозволило внести Трампа в списки на праймеріз в штаті Колорадо, якщо не помиляюсь.
Колорадці, <laughs> вони наполягали на тому, що не можна Трампа допускати, оскільки він в тому числі звинувачується в заколоті. Я вже неодноразово розповідав, що згідно Конституції американської людина втрачає можливість балотуватися і приймати участь в будь-яких виборах на будь-яку посаду в Сполучених Штатах, якщо вона є звинуваченою і засудженою, точніше, за державний заколот або за підбурювання до нього. Верховний суд сказав: дивіться, це рішення має приймати не суд навіть, а Конгрес. Ну, тобто, на цьому можна ставити крапку. Ну, як мінімум, по двом питанням. Верховний суд сказав, що жодна юрисдикція будь-якого штату не може приймати рішення по відношенню до загальної історії, да? До загального виборчого процесу. Це по-перше. А по-друге, пам'ятаємо, що те, що ти знаходишся під статтею, ще не говорить, що ти доведено злочинець. Тому, поки немає вироку суду, всі ці намагання збити Трампа, вони залишаються намаганнями і, скажімо відверто, скоріш за все, більше і більше додають йому голосів. Саме серед республіканців і, можливо, тих, хто не визначився. Що буде далі? Далі кандидати продовжать їздити по штатах, вже, звичайно, не так активно, хоча зрозуміло, що передвиборча кампанія триває і, повторюсь, треба завойовувати, завойовувати голоси. Ну, як мінімум, для формального подолання бар'єра в 1214, так, голосів делегатів. Це по-перше. А по-друге, буквально завтра, так, в четвер, має відбутись виступ президента Байдена перед Конгресом. Я не буду казати про ось цю історію, що Олена Зеленська, перша леді України, не поїхала і не прийняла запрошення. Вашингтон Пост написав про те, що вона не поїхала, тому що там мала бути дружина колишня, ну, вдова Олексія Навального. Вона також, до речі, не поїде.
Юлія Навальна. Вона не поїхала. Справа не в цьому, Офіс президента України сказав, що ні, направду там питання в графіку, а Навальна сказала, що вона втомилася. Так чи інакше, їх там не буде. Але для нас важливо, що скаже Байден. І тут вмикається мій улюблений компонент виборчої кампанії американської. Боротьба за голоси – це все більш про шоу. І я, направду, не дуже це полюбляю, але, тим не менш, зараз мають пролунати безпосередньо передвиборчі програми, пріоритети, головні завдання, які Байден і Трамп будуть ставити перед собою в разі, якщо вони переможуть на виборах. Ага. Там хтось вмостився. Ось. Він нам не заважає. Так ось, виступ Байдена перед Конгресом буде фактично програмним його виступом. Вже до нього Байден зробив заяву за підсумками Super Tuesday, коли він сказав: дивіться, якщо ви оберете Трампа, це хаос, це розруха. Нічого доброго Сполучені Штати не чекає в разі, якщо ви знову оберете Трампа. Таких заяв буде багато. Але коли Трамп, а він також буде робити свій такий програмний виступ, Байден програмний виступ перед Конгресом, і тоді люди зрозуміють, за який вектор вони будуть голосувати, кого вони хочуть підтримати, чия картина майбутнього Сполучених Штатів для них є більш привабливою. Але пам'ятаємо, що не треба і вибори останніх, ну, скажімо так, 5 років показують, що більшість людей, вони, ну, по-перше, не читають і не вслухаються в те, що їм говорять, можливо, тому що не довіряють саме цим офіційним заявам, розуміючи, що, можливо, з ними просто граються і намагаються перед ними продемонструвати ту картину світу майбутнього, якої не буде, але яка просто вигідна тут і зараз, аби за тебе проголосували. З іншого боку, не треба переоцінювати раціоналізм людей і, як то, голосуй серцем. І, можливо, ті, хто зараз будуть слухати Трампа і Байдена, вони не будуть обирати, керуючись раціональним якимось підходом. Вони будуть обирати і вже вибрали, тому що.
Комусь подобається там нахабство Трампа, комусь подобається те, як Байден жартує, питання віку, все що завгодно. Але все одно залишається шанс на те, що з одного боку політики будуть обіцяти те, що вони будуть робити, з іншого, що виборці прислухаються до них і будуть керуватися саме цим підходом, що вони хочуть, щоб той чи інший кандидат реалізував те, що хочуть саме вони. Але будемо дивитись. Звичайно, послухаємо. Очевидно, питання України буде лунати, тим більше, що Трамп, вибачте, Байден буде виступати в Конгресі, який так і не може до кінця визначитися з підтримкою України. Йому просто ще не давали на це шанс. Спікер все не ставить це питання на голосування, але будемо дивитися. Тим не менш, війна, глобальні зміни в безпеці займуть достойне місце в програмах обох кандидатів. Ну і ми послухаємо, хто що буде нам обіцяти. З Байденом простіше, тому що ми бачимо, що він обіцяє і що він намагається виконати. З Трампом, окрім того, що він закінчить війну за 24 години, ми не знаємо нічого. Тож чекаємо, дивимось. Ну і дивимось, звичайно, YouTube канал «Чорна лампа», де я буду намагатися розповісти про головні заяви американської політики, яка стосується нас, зокрема. Дякую. Дякую. Дивіться, підписуйтесь, поширюйте, ставте нагадування на цей канал. Тримайтеся. Переможемо.